Насправді за останній рік дуже багато корупційних скандалів, пов'язаних з Міністерством оборони, дуже багато журналістських розслідувань, пов'язаних з Міністерством оборони. І я розумію, що керівник не завжди може нести повну відповідальність за всіх своїх підлеглих. Сьогодні вже задавались питання про ваших заступників, задавались питання про закупівлю снарядів і мін за кордоном, які не приїхали, але вони продовжували раз по разу замовляти нові, підписувати нові контракти, головне – перераховувати гроші. Ще один крайній скандал, який був пов'язаний з дронами і куртками. Можливо, сьогодні ми повинні не розглядати вашу відставку, а нарешті провести глибокий аудит в Міністерстві оборони по всім тим скандалам, які, на жаль, сьогодні є, і притягнути відповідальних до відповідальності, кримінальної відповідальності згідно діючого законодавства, а може навіть його посилення. Дякую.
Будь ласка.
Пане Дмитро, правоохоронні органи всіх відомих вам рівнів проводять перевірки, опитують працівників Міністерства оборони, виймають документи, аналізують. І хочу вас повідомити, що те, що ви називаєте скандальним, я називаю резонансні повідомлення, не підтверджені як факти, це фейкові історії, які роздмухувалися навмисно. Не існує підтверджень, немає жодної кримінальної справи по питаннях, які стали предметом так званих резонансних розслідувань. Але це не означає, що я не усвідомлював, коли заходив на посаду, що мені дістається в спадок структура, яка 30 років розвивалася так, як вона розвивалася, і те, що я заходжу в авгієві стайні, я усвідомлював. І, звісно, не так просто робити реформи під час відкритої навали. Тому я кажу, є помилки, є різні кадрові рішення, і я бажаю успіху і буду підтримувати всіляко нового міністра, якого підтримує цей зал. І я йому обіцяв це робити 24 на 7, використовуючи мій досвід.